Левова частка тягаря війни лягла на плечі народу, тоді як влада України загрузла у політичних конфліктах. Про це пише видання The Economist у статті про військові, політичні та економічні проблеми України. У матеріалі йдеться, що в порівнянні з тим, що могло статися, стійкість України все ж вражає. Також йдеться про те, що лінія фронту не змінилася істотно з листопада двадцять другого року. Щонайменше мільйон російських солдатів загинули або були поранені. Тим часом українські інновації перетворили лінію фронту на джунглі дронів. Однак в той же час, як йдеться в матеріалі, довіра між урядом і суспільством зруйнована. Про це виданню сказав високопоставлений чиновник. Незадоволення досягло апогею в липні, коли уряд незграбно спробував обмежити діяльність двох незалежних антикорупційних агентств. Видання зазначає, що зараз рішення приймаються все більш вузьким колом довірених осіб. Отже, нині до обговорення ми доєднуємо Софію Федину, народну депутатку, фракція «Європейська солідарність». Пані Софія, добрий день, дякую, що доєдналися до нас.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, хочеться почути ваш аналіз стосовно е, статті The Economist. Там пишуть про те, що нині е, просліджується такий суттєвий розкол уряду та народу України.
<laughs> Ну, ви знаєте, тут вони дуже делікатно написали, що нині просвічується, тому що насправді уряд і верхівка живе своїм одним життям, а народ і армія живуть абсолютно іншим життям. І я абсолютно погоджуюся з тими тезами, що, на жаль, величезну частку всього, всієї підтримки армії витягує на собі саме український народ і українські волонтери. І цьому підтвердженням є як мінімум те, що сьогодні у волонтерів шалені черги, черги на пікапи, на дрони, на реби, на ці антидронові сітки, на інші елементи забезпечення. І навіть доходить до того, що оскільки мобілізовують людей, які мають досить багато проблем із здоров'ям, то волонтери навіть вирішують постачання їм ліків чи необхідного дуже специфічного спорядження, щоб та чи інша людина елементарно мала шанс вижити на передовій. Другий делікатний момент, я тут мушу уточнити. В The Economist написано, що уряд намагався проштовхнути зміни, які би знизили незалежність САП і НАБУ. Ну, давайте будемо щирі, це не уряд. Поправки подавали народні депутати, але насправді тут йдеться про пряму волю Банкової. Тому що без волі Банкової ніхто би ніяких таких драстичних змін би не робив і не проштовхував, тому що було зрозуміло, що це буде дуже і дуже скандально. І дуже цікавий момент саме в тому, що коли люди піднялися і вийшли з картонками на акції протесту, Банкова зробила винними депутатів. І депутати обурилися, в результаті чого почався своєрідний розкол в самих лавах «Слуг народу». І ось, ось ці от моменти такої взаємної недовіри, як було слушно зазначено, преференції політичної боротьби над здоровим глуздом і над потребою нашої оборони, вони створюють для української держави великі проблеми.
А разом з тим, у статті видання йдеться про утиски опозиції та проблеми з демократією. Ось ми навіть можемо бачити, зокрема, стосовно утисків, блокування відряджень, недопуски до ефірів телемарафону і тому подібні речі. Як ось це все, про що описується у The Economist, може потенційно впливати на нашу євроінтеграцію, зокрема, тому що західні партнери все це бачать?
Дивіться, насправді те, що це вже такі речі публікуються і в Політико, і в The Economist, і в подібних інших дуже високопоставлених виданнях, це свідчить про те, що будь-які механізми внутрішньо, без публічності донести проблему і спонукати Україну виправляти ці питання уже не діють. Тому західні суспільства, країни, лідери, вони працюють, по суті, таким чином, що, можливо, що хоча б розголос дасть можливість нашій верхівці зрозуміти, що не так і що, що, що не має безпосередньо відбуватися. Давайте будемо щирі, попередньо були непублічні зустрічі зі сторони європарламентарів, єврокомісарів, наскільки я знаю, дуже багато дипломатів вписувалися по цих питаннях. Я пам'ятаю, як президент Парламентської асамблеї Ради Європи телефонував нашим очільникам, коли вони блокували виїзди депутатів Європейської солідарності, зокрема Олексія Гончаренка, який зараз очолює комітет з міграції, є в президії ПАРЄ. А це не подіяло. Пізніше у нас були резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, резолюції Європарламенту, були там зауваги Єврокомісії, і це теж не подіяло. Тепер ми маємо, що, по суті, оця вся брудна білизна України, вона проходить через видання, які читають мільйони і мільйони людей. Це сто відсотків не йде на користь України, але попередні непублічні механізми, на жаль, себе вичерпали, тому що Банкова не збирається нічого чути. Остання резолюція Європарламенту, яка порушувала всі ці і плюралізму, і свободи слова, і на випуску депутатів з опозиційних партій, заборони відряджень, переслідування безпосередньо Петра Порошенка, тут так само у вище згаданому виданні про це йдеться. Ця резолюція була повністю проігнорована, не було абсолютно ніякої реакції на це все. Тому, на жаль, все виходить, як то кажуть, море виходить з берегів. І це загрожує, перше, відкриттям клас переговорних кластерів, тому що ще раз і ще раз усім нагадаю, що перший кластер, з якого починаються і закінчуються переговори щодо членства в Європейському Союзі, це є fundamentals. Основи. Основи включають права людини, Свободу слова, демократію і парламентаризм. Саме те, з чим у нас шалені є проблеми. І без цього кластеру ми ані не будемо рухатися далі, ані зможемо завершити наші переговори. Причому вже зазначу, що переговори, відкриття переговорів відстрочуються вже кілька місяців поспіль, і це знову ж таки є дуже негативна тенденція. З іншого боку, ми маємо е, величезну проблему в тому, що з одного боку, в нас є лідери ж держав, які нас підтримують, намагаються десь там дискутувати з Банковою, десь там трошечки тиснути. Але є громадянське суспільство європейських, передусім, держав, від яких ми зараз шалено залежимо в контексті невизначеності зі Сполученими Штатами Америки. І коли громадянське суспільство цих держав буде казати, а ну нам не треба України, тому що це корупція, порушення всіх прав і свобод, на жаль, політики цих держав будуть на це частково орієнтуватися. І не завжди здоровий глузд і захист своєї власної безпеки буде перемагати, особливо коли будуть наближатися виборчі процеси. Це буде посилювати право і ліворадикальні партії, які будуть використовувати це в своїй виборчій кампанії. І що буде використовувати активно Московська Федерація, щоб віддалити співпрацю з Україною, заохотити, не мати ніяких сентиментів до України, бо це ж своєрідний failed state, як це московська пропаганда останніх кілька років дуже активно насаджує в публічному просторі. Проблема України в тому, що керівництво української держави робить все, щоб підтвердити, що Україна недієздатна держава своїми діями і, на жаль, своїми заявами. І оце от е, останнє, що було, це скандально вчора-сьогодні, коли президент Зеленський на Fox News в інтерв'ю розказував, як у нас немає тиску на антикорупційні органи, а сьогодні відбувається ціла низка обшуків, зокрема у родини адвокатки слідчого НАБУ, ще в якихось там представників антикорупційних органів. І якось, знаєте, так воно дуже дивно співпадає і дуже дивно підставляє Україну в той час, коли президент нібито розказує абсолютно інші речі. Це є величезна проблема для української держави. Єдина, єдиний нюанс, що коли про це говорить Європейська солідарність, чомусь нас обзивають маніпуляторами, провокаторами, а всі решта ж знають, що, що ми говоримо правду, тільки ніхто не хоче цього чути.
От стосовно виборчих процесів, ви вже зачепили цю тему і хочеться трошки детальніше про неї поговорити, тому що все більше розмов в повітрі саме про а, вибори. Маємо ось таке опитування New Image Group. Воно говорить про те, що партія Зеленського втратить владу, якщо провести парламентські вибори найближчого тижня. Наприклад, цифри опитування від усіх показують дуже невтішну картину для шостого президента. За цим опитуванням до Верховної Ради проходить лише три партії – Залужного, Європейська солідарність та Зеленського. Тому можна впевнено передбачити, як пише ось ця група опитування, що партія Зеленського опиниться в опозиції до коаліції Залужного і Порошенка. А от у випадку програшу Зеленським президентських виборів його партія взагалі може не потрапити до Верховної Ради, не пройшовши п'ятивідсотковий бар'єр. Утім, ну, ми не бачимо такої інформації у провладних медіа. А чому?
Дивіться, давайте будемо щирими. Якщо обговорюються майбутні вибори і тенденції, то партія «Слуга народу» взагалі нічого не набирає. Набирає партія Зеленського. І тут вже в наших кулуарних колах дуже обговорюється, що Зеленський буде йти з новим проектом, який не буде асоціюватися з «Слугою народу», тому що «Слуга народу» втратила будь-яку підтримку і будь-який рейтинг, і він не хоче, щоб це все садило його власний рейтинг. Тому, коли говориться про оці от рейтинги, хто би зараз на найближчих виборах нібито пройшов, то ані партії Зеленського, ані партії Залужного не існує. Це є наразі ще ефемерні проєкти. І існує тільки одна єдина європейська солідарність, яка е, поза всім тиском і поза всіма знущаннями з боку Банкової все-таки тримає свою марку і чітко захищає інтереси української держави. Другий важливий момент – те, що, знаєте, дуже класно, коли аналізують, як, якби були вибори, що би було, але будемо щирі, що ніяких виборів без е, завершення війни бути не може. І отут насторожує кілька факторів. Перший фактор – те, що владна команда займається передвиборчим процесом. І навіть той проєкт бюджету, який було подано до Верховної Ради, ну давайте будемо щирі, це не бюджет перемоги, не бюджет підтримки Збройних сил України, а це передвиборчий бюджет. Тому що всім направо і наліво все-все роздаємо, все-все підвищуємо. А коли питаєшся по деталях і питаєшся, чому Збройним силам з огляду на індексацію інфляції виділено менше грошей, ніж на двадцять п'ятий рік, а нам кажуть, ой, та, та, та ви не переживайте, цей бюджет буде ще сто п'ятсот разів переглядатися, ви ж самі знаєте, як це буває. Але всім все роздаємо. А, ну, чисто розраховано на ідіотів, які будуть вірити в обіцянки влади. І, і, чесно кажучи, після того, як було обіцяно чотири тисячі доларів вчителям, а зараз вони, по суті, виживають на межі бідності, ну, то я думаю, що будь-яка здоровомисляча людина вже би не мала вірити у будь-які обіцянки. В цьому бюджеті є проблеми з оборонкою, є проблеми з міжнародкою, яка визначальна для нас. Є проблеми з освітою, що визначально для нас в контексті виховання нового покоління, але там е, немає жодних проблем з марафоном, інвестнянями, збільшенням фінансування Офісу президента, апарату Верховної Ради, Де Бе Ер, прокуратурі і так далі, і так далі. Всім захцянкам владним.
Ну, тобто ти розумієш, що то, що владі хочеться піарно показати, які ми круті, це все включено в бюджет. А те, чи ми будемо перемагати, це дуже під великим знаком питання. Поруч з тим ми маємо абсолютно дику ситуацію в інформаційній сфері. Це ж так, це ж так само передвиборча кампанія. І, чесно кажучи, в той момент, коли от нас зараз бракує чергових триста мільярдів гривень на потреби Збройних сил України, точніше Сил безпеки і оборони, але у нас діє національний кешбек і весняні роздача грошей вправо і вліво, ну це так само не надихає. Друга проблема полягає в тому, що у нас складається ситуація, коли всі говорять про вибори в майбутні, теперішні, тобто якась частина політикуму зациклена, а як би так вирухувати на майбутнє перемогу собі на виборах. А я скажу інакше, що якщо зараз політикум займається цими речима, то, можливо, наступні вибори у них будуть в Московській Федерації. І кожен, хто говорить або робить щось конкретно передвиборче, ну то треба бити по губах, по руках і зупиняти. Тому що зараз треба спрямовувати ресурси дуже точково туди, де і як вони допоможуть втримати українську державу. А якщо Зеленський бореться з політичним опонентом Петром Порошенком, зупиняючи його банк, який фінансує армію, зупиняючи його заводи, які фінансують українську армію, то так виглядає, що дехто працює трохи не на ту державу.
Так, дійсно, почули вас, пані Софію. Я дякую за те, що доєдналися, і за дуже вичерпну відповідь на всі питання.